Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі ми з вами спілкуємось про аромати. І сьогоднішнє відео буде за запитом. В коментарях мені запропонували підібрати аромати у парфумерних композиціях, в яких присутня нота огірка. У мене їх лише три віднайшлось у парфумерній колекції, і від себе я ще до цієї добірки додала аромат з нотою гарбуза. І був запит ще про аромати з нотою сливи. Я вже готую цю добірку і невдовзі вийде відео. А як же ж пахне огірок? Звісно, що всі ми знаємо, як пахне городній огірок, відрізняється аромат огірка з супермаркета і відрізняється аромат огірка зі шкіркою і огірка серцевини. Також свіжий огірок дуже виразно пахне, по-свіжому, ароматично, зелено і дещо трав'янисто. Консервовані огірки ми не беремо до уваги, а огірок – це овоч, який освіжає, і так він пахне водянисто. І його смак підсилюють якісь додаткові компоненти, наприклад, сіль. І найперший аромат від Carner Barcelona з свіжої лінійки, яка присвячена подорожі по Середземному морю, це salado, і він пахне яскравим огірковим акордом. Одразу, коли я його вдихаю, він пахне натуральним огірком, який щойно порізали, який ще не встиг пустити сік, і його трішки підсолили. Окрім того, у ароматі ще й відчувається і злегка звучання перчика, і фоном звучать цитруси. Аби підсилити смак огірка, зазвичай в салат ми додаємо або оцту, або лимонного соку, в даному випадку тут цитруси, і вони справді додають ще цієї акватичності, свіжості, ароматичності аромату. І така приємна парфумерна композиція, справді освіжаюча, і він відрізняється на моїй шкірі, звучить дещо м'якше, інколи навіть і солодше за рахунок квіткового блоку, а на чоловічій шкірі аромат звучить більш одеколонно і навіть е, схожий деякими нюансами та акордами на аромати з лінійки садів від Hermes. Огірок в самісінькому старті заявлений також і в парфумерній композиції Nature від Yves Rocher, заявлений для чоловіків, чоловік ним не користується, аромат знято з виробництва, придбаний дуже давно. Закликаю не купувати аромати від цього непорядного бренду. І у кількох словах я його можу описати як трав'янистий, класичний, чоловічий, освіжаючий шипр.
Він пахне і засобами для гоління. В ньому є так, та трішки дещо шероховата трав'янистість за рахунок шавлії. І також тут присутня м'ята, яку я не можу виокремити. В цілому пахне він злегка трав'янисто, ще раз повторюсь, злегка навіть дещо і цитрусово, і так ця огірковість додає і легкої акватичності аромату, таким чином нібито навіть полегшуючи його. А наступна парфумерна композиція створена для жінок від Donna Karan New York by Delicious. Ця мила мініатюра у нас з'явилася завдяки адвент-календарю, який ми розкривали минулого місяця з донькою. І це миле зелене яблучко від Donna Karan New York пахне дуже по-дівочому. І коли моя дитина його вдихнула, навіть одразу було озвучено, що аромат пахне кавуном. Ось такі метаморфози, комбінації огірка разом з туберозою. Саме тубероза може давати такі цікаві комбінації. Також тут присутнє і зелене яблуко, є також і фіалка, і конвалія. Загалом це така ненав'язлива дівоча, зрозуміла парфумерна композиція. І може вона запудритись, може злегка, може навіть і замилитись дещо згодом. І доньці вона подобається. Я радію, що цей аромат нарешті з'явився у нас у нашій парфумерній композиції, і те, що згодом я підготую добірку і наших мініатюр. Готуючись до цієї добірки, я пригадала дитячу пісню про огірочки, гарбузові сини й дочки. І вирішила до цієї добірки додати свого гарбуза від Etat Libre d'Orange, Like This, і парфумерна композиція присвячена акторці Тільді Свінтон. І коли моя дитина послухала цей аромат, перше, що сказала, що він пахне церквою і шпінатом. І я не можу не погодитись, тому що за аромат церкви тут швидше за все відповідає безсмертник, це гіркотрав'я, сухотрав'я, досить активний аромат, і ветивер, який додає ще й сухості. А за шпінат, швидше за все, все-таки може відповідати імбир або, можливо, й цитруси. Я а, про цю парфумерну композицію вже неодноразово розповідала, і якось щоразу він якісь вмикає нові акорди, коли я його наношу. Більшою мірою він звучить близько біля шкіри, таких пристойних сім-вісім годин, тобто повний робочий день, але без яскравого шлейфу. І гарбуз тут швидше вже в приготовому вигляді, у запеченому, можливо, це так м'яко, це в'язко. Це не можу сказати, що якось грайливо. Це аромат, яким мені подобається користуватися для себе. Це якраз з тих ароматів, які, можливо, не зовсім зрозуміє оточення. І цим ароматом ми не будемо вражати оточуючих, а цей аромат саме з тих, від яких затишно, від яких добре і які подобаються мені дуже-дуже. Такою була моя коротка розповідь про городину. І огірок, і гарбуз досить рідко зустрічаються в парфумерних композиціях. Якщо вам є щось додати, будь ласка, запрошую вас в коментарі. На каналі є відео про парфумерний ароматний борщ, в якому я розповідала про аромати з тими самими компонентами, які присутні у рецепті нашої національної страви. І також нещодавно вийшло десертне відео, в якому я розповідала про аромати з компонентами світових десертів. Отже, на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!